Ми з громадської ініціативи «Відродження Дрогобича». Сьогодні ми прибирали парк Івасика-Телесика, колишнього Васильєва. Хочу дуже подякувати всім, хто прийшов. Я організувала, надіялася, що буде більше людей, але є досить і ми раді. Хочу звернутися до всіх і попросити надалі підтримувати чистоту. Тут є наші дітки. Кожен день ми гуляємо, кожен день ми бачимо це все.
Ми сьогодні прибрали два дитячих майданчика від минулогорічного листя, від сміття, а також від обрізків дерев. Ну, фактично, весь кузов вантажного автомобіля.
Найбільша проблема, якщо є можливість, я все-таки скажу, тому що вона мене турбує вже дуже давно, ніхто на це не реагує, і ми не знаємо, до кого звертатися, це те, що є дуже багато наркоманів. Вони є тут давно і вони вже не реагують ні на кого. Ми просили в варти, щоб був якийсь патруль, патруль пройшовся два дні, все, більше нікого немає. Проблема в тому, що це є діти. Ми прибирали дуже багато шприців. Діти є маленькі і будь-що може бути і як може бути. Прохання відреагувати нашу владу, особливо поліцію і варту на дану проблему, пустити на тиждень, на два, щоб просто їх налякати.
Сьогодні я прийшов на цю акцію, перш за все, що в мене є маленька донечка, яка тут дуже любить бавитись. І я не хочу, щоб вона бавилась в смітті, в цьому бруді. І ну, не хочу нікого чекати. Є така хороша приказка: чи довго нам чекати змін на краще? Якщо чекати, то довго. Тому не хочеться чекати, хоч потрібно самому в першу чергу робити, і все буде добре.
Життя прекрасне, але треба просто любити е, своє місто, свій парк. І ніхто нам не допоможе. Всі на, чекають, що нового президента, е, чекають та депутат, голова міста. Ні, один голова, один президент нічого не зробить. Я вважаю, що кожна людина мусить почати тільки із себе.
Україна починається з тебе!